Що сьогодні ми розглядаємо основні положення державної митної політики України та ключові напрямки її розвитку, що орієнтовані на інтеграцію з Європейським Союзом. Також я хотів би з вами поділитися своїми думками щодо митної політики підприємств. Але я думаю, що це ми будемо або паралельно з'ясовувати, або під час запитань і відповіді для того, щоб було цікавіше. Отже, сутність державної митної політики, вона полягає у створенні комплексу заходів, спрямованих на захист митних інтересів і безпеки України, адаптацію митного законодавства до стандартів Європейського Союзу, створення умов для міжнародної торгівлі та інтеграції зі світовою економікою, захист внутрішнього ринку. За формування та реалізацію митної політики в Україні відповідає Міністерство фінансів України, зокрема за розробку нормативно-правової бази в митній сфері. Саме тому Асоціація митних брокерів України є членом Громадської ради при Державній митній службі України та Міністерстві фінансів України, тому що Державна митна служба реалізовує нормативно-правові акти, які впровадило Міністерство фінансів України. І якщо у нас питання з Державною митною службою на рівні Держмитслужби не вирішується, ми переходимо на рівень Міністерства фінансів і намагаємось зробити перевірку нормативно-правових актів, можливо, ініціювати їх відповідні зміни для того, щоб робочий процес був максимально ефективний як для наповнення бюджету, так і для роботи бізнесу. Отже, основними завданнями на 2025-2027 роки спрямовані на підтримку бізнесу і гарантування економічної безпеки держави. В принципі, так було завжди, але особливо в ці часи гарантування економічної безпеки надзвичайно важливо. Тому ми бачимо, що є деякі непопулярні рішення у вигляді підвищення податків, які не сприяють бізнесу, але вони необхідні для того, щоб держава продовжила існування і підтримувати свої функції. Відповідно до державної бюджетної декларації 25-27 років, затвердженої Кабміном, митна політика поступово адаптується до нових правил та розроблених сучасних IT-рішень і поєднує безпекову функцію з підтримкою партнерських відносин з бізнесом. Тому основними напрямками є гармонізація митного законодавства з європейським, посилення антикорупційних заходів, розвиток міжнародного співробітництва, інституційний розвиток цифровізації митних органів. На початку 2024 року було розроблено довгостроковий національний стратегічний план цифрового розвитку Держмитслужби. Він базується на багаторічному плані електронної митниці. Цей план вже спрямований на інтеграцію українських IT-систем з європейськими для забезпечення взаємодії та підвищення ефективності митного контролю. Завдяки поетапній адаптації до стандартів ЄС український бізнес отримає змогу поступово адаптуватися до нових вимог, що забезпечує їм м'який перехід до нових практик і дозволить митним органам своєчасно впровадити всі необхідні IT-системи.
Наступними важливими етапами стануть набуття чинності закону України про зміни в Митний кодекс, який розробили і впровадили цього року. Я трошки пізніше на інших слайдах про це розповім. А кожний новий інструмент посилювати антикорупційні заходи, інституційний розвиток митних органів і сприятиме ефективній співпраці з бізнесом та міжнародними партнерами. Саме тому сьогодні хочу розповісти більш детально про нові технологічні рішення, які Держмитслужба України впровадила для оптимізації митних процедур і підтримки бізнесу. Отже, що ж які новинки ми отримали в 2023 році? Перш за все, Telegram-бот, який розробили IT-фахівці в єдиному вікні міжнародної торгівлі, так званий кабінет митного брокера. Це новий інструмент, він дозволяє отримувати в режимі реального часу сповіщення про статус митних декларацій. З його допомогою користувачі отримують оперативну інформацію про прийняття декларації до оформлення, відмову в прийнятті, завершення оформлення або відмову в митному оформленні. Також він дає змогу отримати інформацію про перетин кордону, і також можна отримати інформацію про залишок коштів на єдиному казначейському рахунку, що значно полегшує контроль фінансових операцій. Я хотів би також звернути увагу всіх учасників, якщо будуть якісь питання, будь ласка, включайтесь, задавайте, будемо допомагати роз'яснювати. Або записуйте, і в кінці презентації я з радістю на них відповім. Отже, наступне. Нова електронна система управління гарантіями GMS. Завдяки GMS гаранти тепер мають можливість передавати всі види гарантій в електронному вигляді. Більше того, гарантії можна змінювати та відкликати повністю у безпаперовому форматі, що спрощує процеси і скорочує час обробки документів. Наступне, не менш важливе для митних брокерів – це створення резервного центру опрацювання даних. У сучасних умовах, коли загрози російської агресії постійно виснажують нашу інфраструктуру, резервний центр стає критичним елементом. Він забезпечує збереження всіх даних Держмитслужби та гарантує доступність усіх сервісів, навіть у разі збою. Цей проєкт сприяє не лише захисту даних, а й стабільній підтримці бізнесу, що в свою чергу допомагає підтримувати економіку всієї України. Тому дуже часто від митних брокерів можна було чути, що база висить, тому декларація буде оформлена невчасно. Зараз таке чути дуже рідко. Важливо, що ці ініціативи були також відображені в результатах дослідження, яке проводила Асоціація митних брокерів України. Моніторинг змін у митній сфері, пов'язаних з російською агресією проти України, яким встановлено, що митний брокер є найкраще джерело інформації про закордон. До речі, за QR-кодом можна перейти на сторінку Асоціації митних брокерів України і отримати доступ до аналітичної довідки, яку підготувала асоціація за результатами цих досліджень. Також там будуть посилання і на інші дослідження, які здійснювала асоціація протягом останніх років. Тепер ми перейдемо до новинок 2024 року. Для підвищення ефективності митних процесів та спрощення процедур для громадян і бізнесу Держмитслужба впровадила в березні можливість декларувати свої експрес-відправлення без купи паперів і всіх старих процедур. Просто зайшли в кабінет митного брокера або єдине вікно, кілька кліків на смартфоні і декларація М16 готова. Здійснили оплату митних платежів зі смартфона, все просто і мобільно. Ще одна весняна новинка – це наша модернізована система HelpDesk. Ну, ви знаєте, як це буває, коли потрібна підтримка, а відповіді годі й чекатися. Тепер не так. Все підправили так, що центр підтримки не просто приймає запити в інформаційних системах, а оптимізує час відповіді на ефективно вирішує інциденти, пов'язані з відмовами чи помилками. Усе тепер вирішується умова в два кліки. Таким чином, HelpDesk можна порівняти, наприклад, дзвінок другу або дзвінок науковому керівнику, допоможіть, будь ласка, зробити те чи інше. Так ось, подібна система, розроблена фахівцями Державної митної служби, допомагає не тільки збирати ці запити, а вони їх класифікують, ідентифікують за різними розділами. І таким чином на популярні запити можна швидше надавати відповіді. Отже, зараз її модернізували, що система надає відповіді значно швидше, ніж це робили раніше. До того ж, хочу додати, що система була з самого початку розроблена саме для того, щоб впровадження інтеграції з Європейським Союзом і впровадження NCTS в Україні було максимально пришвидшено. Тому під час оформлення транзитних декларацій на кордоні виникали проблеми у перевізників та митних брокерів, тому що митні декларації інспектори, наприклад, суміжних країн не бачили, робили вигляд, що не бачили, були різні підстави. Але за результатом роботи HelpDesk таких випадків стало значно менше. Наступне. У червні 2024 року Державна митна служба зробила ще один важливий крок для бізнесу, а саме доступ до знеособлених даних митної декларації через API. Тепер дані можна завантажувати в режимі реального часу, а також автоматизовувати їх аналіз, наприклад, через Python. Це значно полегшує роботу для аналітиків і розширює можливості для бізнесу у плануванні своїх операцій.
І нарешті, впровадження нової системи для митного оформлення на кордоні. Під час тестування на митному посту Ужгород була зафіксована значна економія часу на оформлення транспортних засобів та підвищення пропускної здатності без збільшення чисельності персоналу. З 17 серпня цю систему впроваджено на всіх автомобільних пунктах пропуску по державному кордону. І справжнім проривом 2024 року стало збільшення на 30% пропускної спроможності міжнародних автомобільних пунктів пропуску у пасажирському напрямку, а у вантажному напрямку на більш ніж 35%. Тепер щодо змін у Митний кодекс, які були прийняті у 2024 році, та як це вплинуло на інтеграцію Митного кодексу України з Митним кодексом Європейського Союзу. Сенсаційними новинами 2024 року для митних брокерів та суб'єктів зовнішньої економічної діяльності України, як ви вже напевно здогадались, є інтеграція Митного кодексу України з Митним кодексом Європейського Союзу. І цей етап – справжній прорив для всіх, хто вірить у бездоганний порядок і легкість міжнародної торгівлі. За останні півроку на платформі Парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики велась кропітка робота. Було проведено понад 80 робочих груп та консультацій за участю фахівців, у тому числі й Асоціації митних брокерів України, які дозволили вивірити кожен пункт нового закону, аби всі зацікавлені сторони були почуті. Тепер до найцікавішого. Митне представництво. Так, відтепер на митній сцені з'явилися два типи представників. Закон вводить чітке розмежування між прямим і непрямим митним представником. Прямий представник діє від імені та в інтересах клієнта, непрямий представник діє від власного імені в інтересах клієнта та несе солідарну відповідальність за сплату митних платежів. Цей вибір роблять митний брокер і клієнт разом, що дає можливість гнучкого підходу до кожної ситуації, дозволяючи бізнесу обирати оптимальний формат. Відповідно до обраного формату, декларування можна здійснювати за одним із трьох сценаріїв. Перший сценарій – самостійне декларування імпортером або експортером. Другий сценарій – декларування через прямого митного представника. І третій сценарій – декларування через непрямого митного представника розділеною відповідальністю. Таке розмежування дає змогу митним брокерам обрати, як саме вони будуть нести відповідальність і які обов'язки на себе візьмуть. Саме про це я розповім трошки детальніше на іншому слайді.
Наступне – це система авторизації. Митниця вводить єдиний стандарт для митних брокерів, власників митних складів, складів тимчасового зберігання, включаючи наш улюблений авторизований економічний оператор та інших. Переходити на нову систему будуть поступово, упродовж 18 місяців. Це надасть митним брокерам та утримувачів складів єдиний стандарт взаємодії з митними органами, в тому числі з можливістю взаєморозрахування перевірених критеріїв для отримання наступних авторизацій, зокрема АЕО. Можливо, ви раніше чули, що в Україні впроваджується інститут авторизованого економічного оператора. Для того, щоб отримати статус авторизованого економічного оператора, потрібно, щоб підприємство заповнило анкету самооцінки і підготувало всі свої процеси і процедури для цієї сертифікації, так би мовити. Чому? Тому що митниця перевіряє анкету і потім вибірково по анкеті проходить перевірку підприємства, так званий моніторинг підприємства. Під час моніторингу митниця може запитати інформацію або документи, які були зазначені в анкеті, і перевірити їх. Наприклад, в Україні зараз останнім часом найчастіше отримують авторизацію АЕО підприємства-виробники, 3PL-оператори, є і митні брокери, які отримують авторизації. Ці підприємства, вони важливою перевагою для себе вбачають не тільки саму авторизацію, але й спрощення, які додатково надає митниця, які значно полегшують контроль з боку митниці, тому що митниця фактично довіряє цим підприємствам здійснювати ті чи інші процедури. Наприклад, накладати пломби або здійснювати митне оформлення безпосередньо у себе на підприємстві без заїзду на митний термінал. Також сплачувати митні платежі не під кожну митну декларацію, яка заїхала на територію підприємства, а, наприклад, з відтермінуванням там, в 30 днів. От, тому саме авторизація АЕО, вона має не тільки матеріальні переваги, але й нематеріальні переваги. І от нематеріальною перевагою цієї сертифікації є саме підготовка підприємства, тому що керівництво підприємства проводить аудит всіх процесів, перевіряє, чи все у них працює умовно як годинник, чи немає порушень, можливо, десь виникають порушення, які передбачають створення якихось процедур, інших документів, які би відрегульовували цей процес і уникали ситуації ризикованості. До речі, це авторизованого економічного оператора можна порівняти з таким напрямком, як митна політика підприємства.
Я дуже багато часу приділяв цьому питанню, тому, якщо коротко, хотів би з вами поділитися своїм поглядом на це. Тому що є митна політика держави, яка захищає інтереси держави, а є митна політика підприємства, яка захищає інтереси підприємства, і яка теж має на меті дуже важливі, дуже використання важливих інструментів, які в тому числі дає держава для бізнесу. Наприклад, це оскарження рішення митного органу в Державній митній службі. Якщо Державна митна служба виносить негативну відповідь, тоді можна оскаржитись до суду. Але для того, щоб починати будь-які процеси оскарження, потрібно ретельно готуватися. І ретельно готуватися не до оскарження, а до самого початкового митного оформлення. Саме перша митна декларація, яка буде оформлена з тим чи іншим товаром, має містити всі ретельно перевірені документи. І ці документи мають відповідати не тільки законодавству України, але й всім процедурам підприємства. Тому що у випадку, коли відбувається під час декларування товару неконтрольований процес, наприклад, збільшення митної вартості або зміна коду УКТЗ, підприємство автоматично затримує постачання або сировини, або товару на ринок, що призводить до збитків підприємства. Тому для того, щоб таких випадків уникати або зменшити, розробляються відповідні процедури і політики на підприємстві, які регулюють створення тих чи інших документів. Є відповідальні особи, які за це несуть відповідальність і мають відповідні компетенції. До речі, дуже важливо, що під час навчання в університеті ви також отримуєте багато цікавих і корисних компетенцій для того, щоб потім створювати документи на підприємстві і швидше адаптуватися в бізнесу. Тому що є люди, які, наприклад, не йдуть отримувати вищу освіту, їм значно складніше на підприємстві адаптуватися до сучасних реалій. Тому саме тому, що ви навчаєтесь у вищому навчальному закладі, а вищий навчальний заклад дає вам корисну інформацію, можливість спілкуватися зі стейкхолдерами, це у підсумку надасть вам можливість швидше адаптуватися до до нової професії, до нової роботи. <clears throat> Отже, також важливою інновацією є розширення можливостей для АЕО підтверджувати свою фінансову спроможність навіть за наявності негативних активів. Станом на 30 жовтня 2024 року підприємства, які отримали близько 64 авторизації АЕО. В той же час на 1 липня було всього 50 підприємств. Тому темпи невеликі, тому що роботи потрібно провести дуже багато. Наприклад, минулого року я був інтегрований в один із 3PL-операторів, і в нас процес зайняв приблизно півроку для підготовки підприємства на авторизацію АЕО. І ще півроку для того, щоб митниця провела моніторинг і видала відповідний сертифікат. <clears throat> Також закон вводить європейську модель типів митних складів та розширює перелік дозволених операцій, що дозволить складам поєднувати кілька митних функцій, включаючи митне представництво та авторизацію на митні спрощення. Планується розвиток постмитного контролю, включаючи митний аудит, що має дозволити електронний обмін документами через кабінет митного брокера. Таким чином, якщо митний брокер оформив декларацію і протягом 3 років митниця має намір її перевірити, вона може запит відправити вже, наприклад, не звичайним листом з маркою там, через Укрпошту, або використовуючи кабінет митного брокера. Таким чином можна швидше отримати запит і швидше отримати відповідь на цей запит. Також закон передбачає використання авторизації для певних митних режимів, зокрема для тимчасового ввезення, переробки, кінцевого використання тощо, та запроваджує вимоги до зберігання документів і передачі прав на отримання авторизації. Я би не хотів зупинятися більш детально на митних режимах, тому що частину інформації ви отримаєте під час навчання в університеті, іншу частину, якщо вам буде цікаво, ви можете отримати на курсах митних брокерів, які проводить Асоціація митних брокерів України в Zoom. Записатися на курси можна також, використовуючи QR-код, який у вас зараз на екрані. На сам кінець про антикорупційні заходи. Хотілося б додати, що передбачено публікацію знеособлених рішень за скаргами на сайті Держмитслужби, а також право митних органів на обмін інформацією про митну вартість з іноземними державами в електронній формі. І я вже передчуваю, що це матиме неабиякий ефект. Очікується, що більшість змін набуде чинності через 6 місяців після офіційного опублікування закону. Тому, завершуючи, хочу нагадати, що зміни в Митний кодекс України набудуть чинності 19 квітня 2025 року, тому очікуємо від Кабінету міністрів України і Мінфіну всі необхідні підзаконні акти для повноцінної реалізації цих змін. Фактично, Верховна Рада розробила, фахівці Верховної Ради розробили законопроект, провели консультації з профільним комітетом, запросили громадські організації та митних експертів. Президент його підписав, і зараз Кабінету міністрів і Мінфіну дано термін до 19 квітня підготувати нормативну правову базу, а саме як застосовувати, як реалізувати ці зміни, як митниця буде використовувати той чи інше положення цього закону. Фактично, цей закон має точно змінити митницю України. Дехто каже, що на краще, але це покаже час. Отже, тепер про те, що я вам обіцяв. Нарешті, на останньому слайді хочу розповісти вам, що стосується митного представництва, яке відтепер набуває двох чітко визначених форм – прямого та непрямого представництва. Митні брокери та їх клієнти тепер мають можливість самостійно обирати, який формат митного представництва є найзручнішим для їх співпраці. Прямий чи непрямий – цей вибір дозволяє чітко розмежувати права, обов'язки, відповідальність між сторонами. Отже, ключова різниця полягає в тому, що при непрямому представництві митний брокер подає декларацію від свого імені, виступаючи декларантом. Це означає, що митний брокер, окрім надання послуг, також несе солідарну відповідальність за сплату митних платежів разом із клієнтом. До прийняття цих змін митні брокери могли сплачувати митні платежі зі свого рахунку передоплати в інтересах клієнта, проте така модель не була юридично оформлена як непряме представництво. І тут важливо взяти до уваги про митну політику підприємства, яку я вам говорив, що з однієї точки зору юридично на законодавчому рівні це не врегульовано, але підприємства, які опікуються своєю репутацією, в своїх договорах з клієнтами такі речі передбачають. Тому хотілося б звернути вашу увагу на майбутнє. Якщо ви будете підписувати будь-який договір з будь-яким підприємством, потрібно уважно читати умови, тому що умови можуть бути абсолютно різні. Навіть у митних брокерів, яких на перший погляд всі договори однакові, але бувають випадки, коли митні брокери можуть в свої договори інтегрувати відповідні рекомендації, які будуть захищати як інтереси митного брокера, так і інтереси клієнта. Тому що бувають випадки, коли клієнт замовить послугу, але потім за нею не оплатить і кудись зникне. Потрібно його шукати, щоб отримати оплату за свої послуги, за час витрачений та роботу виконану.
<clears throat> Та й раніше було все, м'яко кажучи, не зовсім прозоро. Митний кодекс України не розмежовував чітко обов'язки і відповідальність, через що виникали ситуації, коли митні платежі міг сплачувати то клієнт, то брокер, але жоден із них не мав чітко визначених прав і обов'язків платника податків. Митний брокер ніс відповідальність за коректність декларацій, але перевірка документів все одно здійснювала у клієнта. Інформацію та документи для декларування надавав клієнт, проте за помилки відповідав митний брокер. Часто бували ситуації, коли була оформлена митна декларація, клієнт оплатив митному брокеру за послуги, і потім просто він не звертався до цього брокеру, а він звертався до деяких інших брокерів. Тобто були випадки, коли у клієнта могло би там 5-6 брокерів, які декларували різні типи товарів. І одного разу податкова написала листа клієнту, що він має доплатити митні платежі. Клієнт доплачує, але митному брокеру про це нічого не каже. І митниця складає протокол на митного брокера. От, тому для того, щоб уникнути подібних ситуацій, саме і створюються відповідні умови в договорах, і митна політика впроваджується на підприємстві. Завдяки запровадженим змінам декларування товарів можна здійснити за одним із трьох можливих сценаріїв. Сценарій перший – це самостійне декларування імпортером або експортером, який має кваліфікований персонал та власну програму для декларування. Що мається на увазі? Підприємство, яке зареєстровано і є в єдиному державному реєстрі осіб, які здійснюють операції з товарами, для того, щоб починати свою зовнішню економічну діяльність, по-перше, має мати відповідні кведи в класифікаторі видів економічної діяльності. По-друге, має бути зареєстрована на митниці, так називається акредитація на митниці. Акредитація на митниці відбувається в митному кабінеті, в кабінеті митного брокера або в єдиному вікні, хто як називає. Туди вноситься інформація про підприємство і, в принципі, вже завдяки впровадженню сучасних IT-технологій проходить доволі автоматизовано. Достатньо внести цей ідентифікаційний код, якщо це фізична особа-підприємець, або код ЄДРПО підприємства, і більшість інформації підтягується автоматично. Також туди вноситься інформація про особу, відповідальну по роботі з митницею. Вона наділяється всіми правами, такими як керівник, окрім тих випадків, де вимагається підпис безпосередньо керівника. Наприклад, це подача заявки на авторизацію АІО, запит на повернення коштів з митниці та інше.
Пряме представництво. Коли імпортер або експортер залучає митного брокера, але бере на себе повну відповідальність за декларування. Так само, підприємство має бути зареєстровано на митниці, але реєстрацію на митниці воно може здійснювати вже реєстрацію на митниці може здійснювати вже митний брокер. Так само митний брокер може на себе взяти обов'язки по складанню митних декларацій, оформленню їх на митниці. І непряме представництво, де митний брокер подає декларацію від свого імені та розділяє відповідальність із клієнтом. Отут вже більш складніша історія, тому що вже юридично митний брокер стає відповідальний за оплату митних платежів і, відповідно, перед податковою. Ці зміни також узгоджуються з цивільним законодавством, де модель комісійних договорів має аналогічний принцип непрямого представництва, оскільки комісіонер виступає від свого імені та відповідає перед митними органами. Ці кроки є важливою віхою у підготовці української митниці до європейських стандартів і створенні сучасної прозорої митної системи України. Тому я би хотів